Привіт, Алісо! Не дивуйся, звідки я тебе знаю. Нещодавно я прочитав про тебе. Привіт! Давай познайомимось. Мене звати Максим. А ти хочеш побувати в країні див? Так, звичайно. Я люблю пригоди, спілкуватися з казковими героями, бути корисним у боротьбі зі злом. Тоді рушаймо. І ось ми в країні див. Тут існує те, чого бракує в реальному житті. Перед моїми очима постав королівський двір у вигляді колоди карт. Аліса показала мені мешканців країни. Королева, зла, знервована, чеширський кіт, який завжди усміхається, шалений заєць, у якого весь час неполадки з годинником. Подорожуючи країною див, я зрозумів, що ми не завжди помічаємо дива, що існують у житті. Мій улюблений герой із країни див. Аліса моя улюблена героїня, тому що вона була дуже допитливою, розумною, ввічливою та чемною. Особливо мене захоплює те, що вона була життєрадісною, не втрачала віру в свої сили, швидко знаходила спільну мову, любила тварин. Я хотів би з нею потоваришувати.